Вітаю вас, друзі! Сьогодні на заняття з математики до нас прийшов Дмитрик. Він на заняття ніс конверт, в якому були геометричні фігури. Але дорогою конверт порвався, і фігури загубились. Дмитрик приблизно пам'ятає, що геометричні фігури, які він ніс, виглядають отак. Але, дітки, як ви бачите, вони намальовані не повністю. Нам з вами потрібно домалювати лінії для того, щоб геометричні фігури були цілі. Домалюємо першу геометричну фігуру. Як ви гадаєте, що це за фігура? Це круг. Першим ми з вами домалювали круг. Яка ж друга геометрична фігура? Домалюймо її. В нас вийшов квадрат. Яка ж третя геометрична фігура? Домалюємо її. В нас вийшов трикутник. Ми з вами домалювали геометричні фігури. Круг, квадрат та трикутник. Яка геометрична фігура перша? Круг, вірно. Яку ми домалювали другою? Вірно, другою фігурою був квадрат. Яку фігуру ми домалювали останньою? Вірно, останньою фігурою ми домалювали трикутник. Зараз, дітки, пропоную Дмитрику пограти зі мною в гру. Я даю Дмитрику круг. Я даю Дмитрику квадрат. Яку фігуру я дала першою? Вірно, круг. А яку я дала другою? Вірно, квадрат. Яку фігуру я дала Дмитрику спочатку? Круг. Яку фігуру я дала потім? Квадрат.
Тепер я даю Дмитрику трикутник. Яку фігуру я дала Дмитрику останньою? Вірно, дітки, останнім був трикутник. Скажіть мені, будь ласка, дітки, чим між собою схожі квадрат та трикутник? Що в них є? Що між ними схожого? Так, молодці, і у квадрата, і у трикутника є кути. В трикутничка їх скільки порахуємо? 1, 2, 3. Трикутник має 3 кути. Квадрат має 1, 2, 3, 4 кути. І у квадрата, і у трикутника є кути. Саме кутами схожі ці геометричні фігури. Погляньте, дітки, чи схожий квадрат на круг? Ні, не схожий, вірно. А чим вони відрізняються? В квадрата є кути, а в круга кутів немає. Погляньте, він круглий. Чим відрізняється круг від трикутника? Схожі ці фігури? Ні, вони зовсім не схожі. Чим вони відрізняються? Вірно, тим, що в трикутника є кути, а у круга кутів немає. Погляньте, жодного кута, він круглий. Скажіть, друзі, а яка зараз пора року? Так, пора року зима. І в нас багато снігу. Я пропоную вам викласти з геометричних фігур або намалювати з геометричних фігур сніжинки.
Ось такі сніжинки вийшли у мене. Друзі, які геометричні фігури розсипалися з конверта у Дмитрика? Яку фігуру ми домальовували першою? Яку фігуру ми домальовували другою? Яку фігуру ми з вами домальовували останньою? Пригадали? Молодці, дітки! Ми з Дмитриком з вами прощаємось до наступного заняття. До побачення!